Чому я відчуваю чужий біль, навіть коли людина нічого не каже? Тому що ви тонко відчуваєте. Все. Ви можете налаштуватися на цю людину і відчути, що у неї болить. Але точно так само ви можете налаштуватися на дерево, відчути його процеси. Точно так само ви можете налаштуватися на людину і відчути, що вона думає, чи через що вона переживає. Ви можете налаштуватися на місце, на будь... Це ченнелінг. Тому що у вас розвинений ченнелінг. Просто його, от та його сторона, яка про здоров'я. Тому що у вас класний зв'язок із вашим тілом, і ви відчуваєте через ваше тіло. Якби у вас був класний ментал, то ви би дивилися на людину і такі, ну, неї були, у вас би приходило як думка або як ясно знання. Але у вас через ефірне ваше тіло йде розшифрування. В неї болить отам, я відчуваю, що от у мене теж болить. Я б розвивала в таку сторону, щоб ви не страждали, коли ви близько знаходитеся із такими людьми, щоб не проживали на собі їх біль, щоб у вас воно як у лікаря, ви його могли спостерігати, але на себе не брати. І також розвивала би зцілення, зрозуміла би формат, який саме у вас уже активований через руки, через голос, просто хтось зцілює через присутність, обмін вібраціями і так далі. Вітаю вас, кльові здібності, вперед, користуйтеся.